Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Як зараз стало відомо, зараз є велика балістична загроза. Рашисти наносять удари по Миколаєву, відбуваються пуски з Криму. Тому усі, хто нас чує в Миколаєві, будь ласка, зайдіть в укриття, бережіть, бережіть себе. Ну, а поки рашисти казяться, там у них відбуваються вибори, так звані вибори, так, так звані, тому що вже весь світ і вся Європа знає, що оберуть, звичайно, що Путіна. Самі росіяни, нібито опозиційні, та, вони сказали, що у них буде проходити полдник проти, чи опівдні, щось проти Путіна, знаєте, але це все виглядає так, як писав їхній Салтыков-Щедрин. Любят русские люди бунтовать, встанут на колени перед барским домом и стоят подлецы. И ведь знают, что бунтуют, и все равно стоят. В Ризі величезні черги вистроїлися перед, перед ось дільничими, перед виборчими дільницями. Люди таким чином хочуть виразити свій протест, будуть голосувати за аби кого, аби тільки не за Путіна. На що вплине цей, цей взагалі процес і на що воно, і на, і на що вплинуть ось ці так звані вибори, будемо говорити сьогодні з Володимиром Фесенко. Володимир Фесенко, політолог, разом з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, ну це справді відбувається те, що зараз відбувається. Ми можемо з цього сміятися, тому що ми розуміємо, що жодної демократії там немає, жодних виборів там так само немає, але так само ми не можемо не відзначити, що разом із цим всім фарсом відбувається наступний етап правління Путіна, і він, напевно, буде чимось, чимось відрізнятися. Чого чекати нам до завершення цього дня? Давайте почнемо з цього.
Ну, до завершення цього дня нічого особливого. Ну, те саме, що ми вже неодноразово бачили. От ви сказали про ракетних ударах, про загрозу ракетних ударів по Україні. Так, на превеликий жаль, ми бачили ракетні удари, зокрема по півдню України останні дні, зокрема і трагедія, вже не перша трагедія, яка відбулася в Одесі. Я думаю, що от Путін теж таким чином відзначає цей день. До речі, для них це ще і десята річниця окупації і анексії Криму, от саме анексії Криму.
Угу.
Так що тут, знаєте, відразу два в одному і навіть більше. Тому сьогодні, ну, запланований спектакль, цей фарс, як ви правильно сказали, він відбудеться. Результат відомий не тільки в плані переможця, відомий результат по цифрах. Не менше вісімдесят відсотків голосів має бути віддано за Путіна. І е, про цю цифру вже з минулого року, ще з минулого року повідомляли російські джерела, зокрема поінформовані російські політтехнологи. Да, і І зараз її підтверджую. Так що от, я думаю, що ми вже після опівночі просто почуємо підтвердження цієї цифри.
Угу.
І ця цифра має зафіксувати не тільки те, що от абсолютна більшість росіян підтримують Путіна. Тут важливий рекорд. На минулих виборах було сімдесят сім відсотків, зараз має бути більше вісімдесят відсотків. І не тільки рівень підтримки Путіна, який нібито зростає, а ще треба продемонструвати, що це одночасна підтримка війни, от цієї брудної війни Кремля проти України.
Угу.
От в цьому, я думаю, головна мета цього фарсу.
Власне, коли ми говоримо про ось цей фарс та про цей вибори, і коли я дивлюся відео з виборчих дільниць, як приходять їхні там селебриті після цієї голої вечірки виступати. По-перше, я бачу і розумію, що вони готують нове покоління та молодої так званої російської еліти. А по-друге, це все нагадує якийсь певний ритуал. Тобто це навіть справді не вибори, це ось ритуал. А що ви можете сказати про так звану опозицію? Ось це теж виходить так само ритуал. Ну, встати о дванадцятій годині, зібратися в чергу, постояти і просто зіпсувати бюлетені, які і так ні на що не впливають. Для чого цей фарс?
Ні, ну, псувати бюлетені – це теж форма протесту, і от найбільш сміливі вони намагаються зіпсувати урни для голосування, але за це їм може загрожувати навіть тюремний строк. Так що тут от на це вже потрібна сміливість. А так, да, пасивна форма протесту. Але ви знаєте, ну треба розуміти, що в Росії зараз репресивний режим, який тільки посилюється, і багато людей не готові піти на ризик. Пасивний протест, ну да, це ще можливо. До речі, не тільки у росіян, от такі форми пасивного протесту. Навальний, це, от, до речі, була його остання ініціатива, і саме він це запропонував, там, прийти в південь і проголосувати, не проголосувати, а зробити такий флешмоб, флешмоб проти виборів. Щось подібне свого часу, от такі флешмоби, ну, терміну ще не було, але е, організовував де Голль в часи окупації Франції.
Угу.
Він теж закликав там в певні часи виходити, прогулюватись біля конкретних пам'ятників, там прогулюватись з розами і так далі. От форма пасивного протесту, хоча одночасно тоді був і протест активний, був партизанський рух, був рух спротиву, який організовував, ну скажімо так, силою боровся з німецькою окупацією, з режимом Віши. Тому по-різному воно буває. Головне, на мій погляд, зараз ми можемо кепкувати там і іронізувати над от цими пасивними формами протесту в Росії, але головне, щоб вони хоча б так протестували, щоб хоча б в пасивній формі, але незгода з путінським режимом вона була.
Так а що це дасть, пане Володимире?
І потім з цього, можливо, щось виросте, можливо, да, щось виросте. Хоча, от я зараз завершу свою думку, на мій погляд, от коли запитала, що буде далі, зараз Багато публікацій в західних ЗМІ на цю тему.
Угу.
Очевидно, дві, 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 дві речі очевидні, що буде далі. Продовження війни проти України, і навіть є ризик посилення ескалації війни. Друге – посилення репресивного режиму в Росії. От вже не просто совєтизація, повернення в ес ер ес ер, а я б сказав, сталінізація. До цього, до речі, закликає Путіна Володін, нинішній спікер Держдуми. От це два виклики, які, скажімо так, будуть перед Росією вже після цих так званих виборів.
Угу. Якщо ми говоримо про виклики перед Путіним, то от коли ми говорили про те, що є певна еліта, яка ним не задоволена, ймовірно, крім того, що вона не задоволена не, не лише самою війною та й санкціями, вона й не задоволена тим, що вона не може красти, тому що грошей стає менше. Ось тут теж не, не треба тішити себе ілюзіями, що вони проти війни, вони проти того, що вони не можуть десь більше вкрасти. Але ж чи можемо ми очікувати на, що будуть певні ще чистки, тому що новий етап після навіть фарс, фарсованих виборів та виборів фарсу все рівно буде якийсь етап. Ви вже сказали, може бути ще більше війна, може бути закручування гайок ще більше. І чи перейде ось ця епоха сталінізму в на верха Росії?
Може перейти. У всякому разі, такі очікування є. Щодо настроїв еліт, ну і нас, суспільних настроїв. Настрої проти війни в Росії є. Є і втома від війни, є незадоволення війною. Просто у одних людей е, з перших днів російського повномасштабного вторгнення в Україну є е, критика самої війни проти народу, який сам Путін називав братнім, що навіть він казав один народ, а тут от війна проти цього народу. І у частини росіян протест виникнув ще в перші дні російського вторгнення. Частина зараз, да, починає розуміти, ну, да, погано, да, люди гинуть, не подобається війна, але активно протестувати проти цього не готові. Ті, хто протестував в перші дні, ну, або в в'язниці, або за кордоном зараз. І оце зараз головна проблема, російська опозиція фактично розгромлена.
Угу.
Да, найбільш буйний російський опозиціонер, ну, якщо Висоцького згадувати, Навальний, він фактично вбитий. Чи прямо, чи опосередковано в російській в'язниці. Інші активні опозиціонери, хто не побоявся залишитись в Росії, вони теж зараз в в'язниці. А основна маса за кордоном. Домінує от саме пасивний протест або пасивна незгода. І то таких людей зараз менше, п'ятнадцять, ну максимум двадцять відсотків за деякими оцінками. Інша річ, якщо не активна, то пасивна більшість, яка підтримує Путіна в будь-чому. Путін за війну, ми будемо підтримувати війну, за мир будемо підтримувати мир. Щодо еліт, от тут складніше. А розумієте, в чому парадокс ситуації? Я думаю, що дійсно частина еліт незадоволена, але не самим фактом війни. Війна для них ризик, Тому що вони втратили за західних санкцій, втратили доступ до своїх маєтків на Заході, втратили можливість комфортно проводити час на Заході, взагалі насолоджуватись життям. А зараз мобілізаційна економіка і мобілізаційна політика. Їм це не дуже подобається, але виступати проти не можуть. Щодо корупції, я думаю, що корупція в Росії залишилась і заробляють на війні, заробляють. <laughs> До речі, і у нас теж, да, але там не менше, там обсяги набагато більше.
Угу.
Просто не всі можуть заробляти на війні. Хто допущений, да, хто там в державних корпораціях або олігархи Путіна, да, оці заробляють на війні. Інші, да, іншим там щось достається, да, в граб, ну, у вигляді гробових. От для е, жителів глибинки, хто, ну, скажімо так, дав згоду на те, щоб їх родичі поїхали воювати проти України, ну от вони отримують гробові або там частину зарплати своїх родичів. Да, це, е, і вони цим задоволені. От біда в тому, що, на превеликий жаль, якщо раніше був такий соціальний консенсус путінський, коли більшість росіян погодилася віддати свої права і політичні свободи в обмін на певне зростання рівня життя і таку собі соціально-політичну стабільність, і то зростання за рахунок нефтедоларів. Да, а зараз ну, вони вже не бачать для себе, ну не всі, але, на жаль, от ця більшість умовна, вони не бачать для себе іншої альтернативи Путіну, і вони бояться, знаєте, як боялися в часи Сталіна. А що буде після? Да, от що буде після Сталіна? На превеликий жаль, в фарсовому вигляді, як зараз, але от ця історія повторюється в нинішній Росії, і я думаю, що це ще не кінець, тому що дійсно репресії можуть посилюватись, якщо в елітах так званих розпочнеться боротьба між тими, хто, ну, хоче все ж таки повернення до відносно нормального життя, до умовно довоєнного життя, да, і тими, хто хоче продовження цієї консервативної реакції, хоче її вже, ну, сталінізації або фашизації в повному вигляді, хоче не просто, щоб вішали ярлик іноагентів на представників опозиції, навіть помірковані, а хочуть, щоб всі ці іноагенти опинилися в тюрмі, в тюрмі, в в'язниці, щоб репресії були як при Сталіні. От запит на те, щоб було як при Сталіні, на превеликий жаль, зараз там проявляється.
Угу.
І от я думаю, що насправді, от якщо про виклики для Путіна і для Росії, війна головний виклик. Вона буде так чи інакше впливати на подальший розвиток ситуації, хід війни, результати війни. І от про це вже мають думати наші друзі і партнери на Заході, що боротися з путінізмом можна найбільш ефективно, тільки допомагаючи Україні, тільки забезпечивши перемогу України.
Угу.
Іншого варіанту перемогти Путіна немає. І як свідчить історичний досвід самої Росії, Зміни в Росії, як правило, відбувалися і політичні кризи після поразки в війні. А чекати, що воно само собою відбудеться, ну, можна чекати, але довго. От я ще належу до того покоління, яке пам'ятає, як відбувалися старіння і дряхління Совєтського Союзу паралельно з старінням і дряхлінням кремлівських вождей.
Ну, от щось зараз подібне, та, тому що дуже багато старих, так.
І Вот, і от це може бути, да, це може бути з Путін буде старіти, це неминуче, як і його оточення, оце покоління сімдесятирічних, це ще радянське покоління. Да, але біда в тому, що от е, гнієння, стагнація, гнієння в прямому сенсі слова е, путінської Росії, воно ж буде отруювати Росію, російське суспільство.
Угу.
І, на жаль, ця отрута в вигляді війни, насильства, воно буде розповсюджуватись на сусідні країни. Ми лише перший об'єкт, да, але під ризиком країни Балтії, ну і всі сусіди Росії. Тому і треба зупинити, не чекати, коли там Путін помре, да, або піде в старческий маразм. Ні, треба з Путіним боротися саме зараз і в першу чергу допомагаючи Україні.
Угу. А от е, те, що зараз Європа вже відверто сказала про те, що виборів там ніяких немає, звичайно, вони не визнають Путіна президентом так званої Росії. Як ви вважаєте, взагалі на Путіна це якісь ще враження справляє ось такі заяви Європи? Що зараз має ще зробити Європа, щоб нарешті він відчув, ну, відчув свою ізольованість, щоб вона йому почала боліти? Тому що інколи мені здається, що йому окей бути ізольованим від світу.
Ну, не те, щоб окей, він теж незадоволений, і особливо от незадоволені ті, хто мав маєтки і певні статки за кордоном в тій самій Європі. Я думаю, що ситуація буде насправді більш неоднозначною і парадоксальною, от ставлення до Путіна на Заході. От я не такий оптиміст, як ви, щодо невизнання цих виборів. От не визнають, і про це буде окремо сказано, як і раніше це робили, не визнають вибори на окупованих територіях.
Угу.
Юридично і політично не визнають, це точно. А щодо визнання чи невизнання Путіна, ніяких окремих заяв з цього приводу, скоріше за все, не буде.
Бо бояться його?
Ні, тут, тут інакша логіка працює, такий, я б сказав, цинічний прагматизм. Ну, і раніше, між іншим, була схожа ситуація. Приводів не визнавати Путіна як президента, ну, було і раніше чимало, а зараз так тим більше. Да, після всього, що він накоїв, після нинішньої от, війни проти України, ну, і того, що в самій Росії відбувається. Да, ну, дійсно, тут е, ні про яку демократію не йдеться. Але, ну, я нагадаю, от простий приклад, просто для порівняння.
Президент Байден минулого року назвав Сі Цзіньпіна, лідера Китаю, недемократичним, навіть там авторитарним лідером.
Угу.
Ну і що? Потім з ним зустрівся, провели переговори. Вони не можуть не визнавати Китай, який є їх конкурентом, суперником, але вони мусять з ним контактувати і домовлятися навіть в якихось питаннях. З Путіним зараз ситуація складніша. От Путін став токсичною фігурою. І е, його вже сприймають як загрозу в прямому сенсі слова, особливо в Європі. Про загрозу війни з боку Путіна вже проти європейських країн, країн Є С і НАТО, вже ну, хто тільки не говорить, вже купа публікацій на цю тему є. Але вони не можуть його, ну скажімо так, повністю закрити, припинити з ним всі контакти, тому що вони побоюються ядерної війни. До речі, я думаю, що і Путін теж її побоюється. Ну, в всякому разі, Кремль, там, еліти російські. Ніхто не хоче згоріти в пожежі, в ядерній пожежі. Але, щоб цього не відбулося, треба зберігати певні контакти. Але, тим не менш, ефект хоча б часткової ізоляції Путіна він є. Є ордер на його арешт. Це вже безпрецедентна подія. Це, на мій погляд, набагато краще, ніж формальне невизнання Путіна. Контактів дипломатичних з ним практично немає. Да, і є там опосередковані якісь контакти, і то там або через Орбана зараз. В двадцять другому році хоча б були телефонні розмови, які там, через які намагалися переконати Путіна припинити війну. Зараз таких ілюзій вже немає. Да, але якісь контакти є, але скоріше через от, там, окремих представників спецслужб. Там от зустрічався наприкінці двадцять другого року директор Це Ер У з Наришкіним, головою Служби зовнішньої розвідки Росії. Але чому зустрічалися? Тому що був ризик застосування з боку Росії тактичної ядерної зброї в Україні. І тоді американці вирішили, треба передати напряму відповідні сигнали попередження, щоб в Кремлі не зробили таких дурниць, які можуть, ну, зірвати всю ситуацію в ядерний штопор. Да, ну, в принципі, спрацювало. Тому вони будуть залишати певні містки для контактів. На повну відмову від контактів з путінською Росією Захід не піде для того, щоб контролювати ситуацію і в разі чого або впливати на Росію, або, ну, скажімо так, передавати якісь сигнали, щоб, ну, не виникло якоїсь, ну, величезної небезпеки.
Угу.
Так що буде така подвійна ситуація. Але все рівно, знаєте, от як ви зараз на багато хто з європейських політиків називає нинішній час.
Там суперечка лише в тому, тридцять восьмий тридцять дев'ятий рік, передвоєнний час.
Угу.
Розуміння є цього, да, а Путін сприймається. Раніше це заперечило, до речі, на Заході, а зараз все частіше знов згадують про аналогію між Путіном і Гітлером, тому що логіка одна і та ж, і ставлення до нього відповідне. Поки не можуть повністю там закрити всі контакти з Росією путінською, але тим не менше Путіна вже сприймають зовсім інакше, ніж це було два роки тому.
Угу. Пане Володимире, і ще у мене запитання. Там в Білгородській Народній Республіці неспокійно, і е, добровольці російські заявляють про чергове захоплене місто, а ми не бачимо цього в новинах російських. Чому Путін не помічає того, що відбувається? Чи це лише поки що?
Ні, ну як? Він, Він змушений був помітити. Він же сказав про це в інтерв'ю Кісільову, да, і ну, він змушений був визнати, що, да, от, як він сказав, таким чином йому псують, псують да, ну, пропагандистську картинку.
Угу, угу.
Він же хотів всім продемонструвати, що він перемагає, все гаразд, да, Росія переможець. Да. А тут от зіпсували таку благосну картинку виборів, ну, як мінімум на Білгородщині. Да, але конкретизувати вони бояться, тому що, ну, це б виглядало вже не просто як зіпсована картина виборів, а вже більш серйозна проблема слабкості Путіна, який не може забезпечити безпеку для одного з російських регіонів, не може зупинити атаки таких найбільш радикальних російських опозиціонерів. І вони, зверніть увагу, вони ж кажуть не про те, що там росіяни воюють проти Путіна, на російський добровольчий корпус. Ні, вони кажуть, що це Україна.
Угу.
Що це Україна, да, нападає, а це вже теж пропаганда, тому що вони таким чином хочуть, от, ну, як мінімум у жителів Білгородщини, відновити оцей міф.
Угу.
Бачите, ми вас попереджали, Україна на нас напа- хоче напасти, от вони і зараз нападають. На жаль, да, от така пропаганда, вона ще працює.
А як? Угу. Добре, а як взагалі, на вашу думку, от зараз ось рух російських добровольців може вплинути взагалі, чи може він вплинути на ситуацію в Росії? Тому що з того, що я бачу, якщо у нас, в українців, є співчуття до кожного з наших міст, то у них таке враження, що ну горить Білгород, головне там, щоб не Сизрань. Да? А якщо буде палати Волгоград якийсь, то головне, щоб там не Ростов-на-Дону. У них немає якогось співчуття один до одного. Чим це все можна може завершитись?
Та слухайте, я думаю, що і ми Сизрань точно також мало цікава, як і Білгород.
Угу.
Да, відомий анекдот ще з радянських часів: на зло врагу розбомбім Воронеж.
Угу.
Ну, Це ж самі росіяни вигадали свого часу. Тому яке співчуття? Це не в путінському стилі, і це не відповідає нинішнім путінським часам, путінській етиці в лапках, якщо там взагалі можна про якусь етику казати. Ні, співчуття ні. Має бути да, ненависть до ворога, да, боротьба з ворогом, да, наведення порядку, ненависть до ворогів не тільки зовнішніх, але й внутрішніх, от історія з цими іноагентами і так далі. Тому ні, Путін, він мислить, мислить інакше. На превеликий жаль, схожим чином мислить і багато росіян.
От, власне, у суспільства немає цієї взаємопідтримки.
Свідомість настільки... Правильно, так не тільки взаємопідтримка. Слухайте, вони, е, знаєте, вони настільки вже деформовані путінською пропагандою. Ну, зараз є публікації, Вашингтон Пост написала про те, як в Білгороді реагують на, на ну, те, що бойові дії йдуть вже в Білгородську область. Ну, рано чи пізно це мало відбутися. Тому що, ну, якщо б прийшли з війною в Україну, Україна буде відповідати, ну, і, зокрема, і ці російські добровольці будуть брати участь в військових діях. Да. Але там сприймаються, ага, це війна з українськими фашистами.
Угу.
Причому у багатьох жителів Білгородщини є е, родичі в Харківській області, в самому Харкові, да. І тим не менш, от вони більше вірять власній пропаганді. Оце біда. Е, російське суспільство, як свого часу німецьке суспільство в часи Гітлера, воно деформовано, воно заражено оцим вірусом, вірус, вірусом не просто великодержав'я, вірусом насильства, вірусом е, е, ненависті до всіх, хто навколо, да, хто проти нас. І от, от, і тому от цю хворобу буде ще важко долати. І це вже не тільки Путін. От ми про Путіна говоримо, про його псевдовибори, а насправді навіть російські опозиціонери зараз з сумом, іноді з жахом кажуть, що Путін, путінізм вже зараз посіяв от паростки цієї отрути, які ще можуть і далі давати всходи. І оце буде проблема. Може бути путінізм після Путіна.
Угу.
Хоча є досвід, от знов таки, як долати цю хворобу. Досвід Німеччини і Японії, які стали нормальними, навіть процвітаючими державами. Це поразка, поразка в війні. Оце найкращі ліки для таких режимів, як путінський.
У нас тридцять секунд, я хочу коротку відповідь так або ні. Пане Володимире, а як ви думаєте, Путін розуміє, що це його останні вибори і що швидше за все, ну от все, він просто помре?
Скоріше, ну, колись він помре, да, і багато хто мріє про це.
Ну, тобто, до наступних виборів.
Ні, але кожен диктатор мріє жити вічно.
Угу.
От це теж відомо, да, але ці мрії не збуваються.
Чого йому і бажаємо. Пане Володимире, дякую вам. Володимир Фесенко був разом із нами на зв'язку, політолог. Зараз слухаємо новини, після чого повертаємося і поговоримо про те, як зустрічають російських добровольців у Білгородській Народній Республіці. Власне, з добровольцями цими будемо говорити.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.